Чи знали ви, хто контролює безпеку і чистоту на вулицях столиці? Майже двадцять років тому з'явилася професія інспектор благоустрою. І от їх можна сплутати із працівниками ЖЕКу, однак різниця є колосальною. У чому ж полягають їхні обов'язки та яку техніку використовують у роботі? Про це дізнавалася наша журналістка Анастасія Кирпан. Давайте поглянемо.
У Києві є люди, які стежать, щоб місто залишалося охайним, без хаотичних мафів і машин, кинутих де попало. Це інспектори благоустрою, справжні вартові порядку. Вони працюють ще з дві тисячі п'ятого року і перевіряють, чи все у столиці відповідає правилам. Від паркування до чистоти дворів. Побачили порушення – спершу попередять. Якщо не допоможе, випишуть штраф або складуть адмінпротокол. Все заради того, щоб Київ був красивим і зручним для кожного.
В роботу інспектора входить контроль дотримуванням правил благоустрою міста. Контролюємо законність розміщення об'єктів, реагуємо на порушення, виписуємо приписи, складаємо адміністративні протоколи. Головне завдання – це зробити простір міста комфортним, безпечним і законним для киян.
А з листопада минулого року інспектори працюють з бодікамерами. Тепер кожна розмова з киянами під запис.
Зараз я відкрию цю аварійку.
Це і контроль за роботою самих інспекторів, і гарантія безпеки для обох сторін.
Для мене камера – це впевненість і безпека, це захист мене і громадянина. З камерою набагато легше стало працювати, тому що людина, яка бачить, що її дії фіксуються, поводить себе набагато спокійніше.
Інспектори мали час ознайомитись із технікою та прилаштуватись до роботи. Як кажуть у департаменті, головна мета бодікамер – унеможливлення корупції та першочергово захист самого інспектора від правопорушника.
Ось це вона записує.
Камера завжди на видноті. Вона кріпиться на плечі, а перед початком розмови інспектор чесно попереджає – усе фіксується на відео.
Так, обов'язково. Запис камери відбувається в публічних містах інспектором при виконанні його службових обов'язків. Інспектор попереджає людину про те, що відбувається відеофіксація. Всі файли зберігаються централізовано, до них обмежений доступ, інспектор не може видаляти або змінювати відео.
Інспектори зізнаються, із бодікамерами працювати стало простіше, адже далеко не всі порушники йдуть на контакт добровільно. Часто зустрічається агресія, відмовки чи навіть відверті маніпуляції. Саме тому бодікамера стала не просто технікою, а й засобом захисту.
Так, суттєве покращення, що стосовно спілкування з правопорушниками благоустрою між інспектором та правопорушником. Як за правило, правопорушник бачить, коли відеокамера, а також коли інспектор попереджає перед спілкуванням та оформленням якихось там приписів або адмінпротоколів, то правопорушник уникає скандальна, скандалів.
Усі записи зберігаються в управлінні, а інспектори щотижня зливають відео в базу. Це означає, що будь-які сумнівні ситуації можна перевірити і зрозуміти, хто був правий. Камера тут виступає як головний свідок, що завжди покаже правду. Анастасія Кирпа, Корінь Анна, Київ двадцять чотири.